Друзья, всім привіт! Сьогодні продовжую, так сказати, формувати сім'ю. Вже видно перша кров. Самець з самкою поцапались трохи, але вони без цього. Ось. Там сидить самець. Видно, в нього вже нижня губа трохи в крові, але в принципі самець вроді так ще не видно, щоб сильно був покусаний. Можливо, трохи він поцапаний. Ну, в принципі, коли він по клітці ходив, то я, в принципі, не наблюдав також, щоб він сильно був погризений. О, і самочка. Трохи пізніше до нього підкину ще одну самочку. І згодом ще одну, щоб в нього тут було три самочки. А потім їх всіх перекину в сарай. В той вольєр. Тож, друзі, чи вдасться в мене сформувати сім'ю, чи не вдасться, згодом все побачите в цьому відео. Друзья, всем привет! В предыдущем видео у мене було формирование новой семьи. Уже прошло Несколько дней з того моменту. Якщо чесно, я не пам'ятаю неділі. Якщо не більше неділі пройшло. І от самець сидить з цими самками, які в мене вже перекинуті до нього. Вони сиділи спочатку в цьому вольєрі, ці сиділи тут, де сидять зараз самки. Посиділи неділю, і я їх перекинув всіх сюди. Ну, сказати по правді, що сім'я в мене не сформірована. Того, що хоч вони його і не кусають, але самки більші, і одна із самок старається самця, ну, постійно десь тако задіть, якісь такі моменти, щоб вийшло. Щоб вона його десь цапнула, десь таке, щоб поганяла трохи. Тому в мене не вийшло сформувати нову сім'ю. Через те, що в мене нема самця більшого, в мене не вийшло сформувати сім'ю. Але тут в мене в цьому загоні є самець, якого я в принципі можу підкинути до цих самок. Він їх спарує. І, думаю, погуляють. Ну, на майбутнє я хочу придбати ще якусь нову кров. Хотілося б азербайджанських. Все, друзі, всім мирного неба, всім успіхів. Не забувайте підписуватися на мій канал. Задавайте свої запитання, додавайтеся в друзі у фейсбуці. Всім пока!